Доброго дня, підскажіть, будь ласка, що робити. Я відмітив рисками перший промінь, повернув на 180 градусів, а там набагато нижче. Відрегулював за рисками. Повертаю знову на 180 градусів, а перший промінь втікає. Регулюю його, повертаю. Другий промінь знову втікає. І так постійно. Неможливо відрегулювати промінь. Як правильно регулювати? Дивіться, я вам поясню. Спочатку для налаштування будь-якого лазерного нівеліра треба зрозуміти, чи все в порядку у вас з підшипниками. Для цього вмикаємо лазер, ставимо відміточку на стіні, беремо отак от, робимо, перевертаємо лазер, включаємо, виключаємо, але не повертаємо, просто по таким положенням. І дивитеся, щоб ваша мітка збігалася. Якщо кожного разу у вас показує різне, то у вас забиті підшипники, вам потрібно їх міняти. То можна вже не калібрувати далі. Без заміни підшипників можна вже навіть не калібрувати. Але якщо ви його там туди-сюди, оце все робите, натискаєте, включаєте, виключаєте, і у вас мітка завжди на тому самому першоначальному місці, значить, з підшипниками все окей, скоріше за все, і вам потрібна просто калібровка. Щоб відкалібрувати горизонт, потрібно поставити мітку одну на стіні за 10 метрів, повернути лазерний рівень. І ваша мітка, вона вам покаже, який у вас саме перекос, чи такий, чи такий. Якщо у вас вона вище мітка поставилась, то оцей винт ви вкручуєте, або ось цей викручуєте. До тих пір, не поки воно вирівняється, як в предыдущому положенні, а наполовину. Потім ви його повертаєте, і теоретично ця мітка повинна у вас співпасти. Точно так же ж ви повертаєте на бок, ставите відміточку, повертаєте і коригуєте наполовину. <clears throat> Коригуєте наполовину тієї різниці між першим положенням і другим. Тоді ви їх вирівняєте. Далі почергово положення 1, положення 2, положення 3 і положення 4. Спочатку, якщо у вас 4D лазерний рівень, калібрується нижній горизонт, потім верхній горизонт, а вже потім вертикалі. Якщо у вас на це все немає часу, звертайтеся до нашої майстерні. Телефон 096 562 37 26. Або якщо ви не хочете з цим мотлохом вже гаяти свій час, і ви хочете купити новий чудовий лазерний рівень, заходьте на мій сайт NIVELIR24.com, там все описано, всі ціни, ціни мінімальні в Україні. Купити його можна з моєю калібровкою, з моєю гарантією один рік, більше 100 видів лазерних рівнів. Заходьте, все побачите. Дякую за увагу.